Минулої доби прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області знову потерпали від обстрілів окупантів, інформують у штабі оборони.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено щонайменше 9 житлових будинків, зруйновані господарчі споруди та гаражі. Також пошкоджений заклад охорони здоров'я, без постраждалих. У Вовчанську Чугуївського району ворожим вогнем пошкоджено приватний житловий будинок. У селі Берестове Куп'янського району поранення зазнав 52-річний цивільний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості.
Протягом доби через обстріли сталося 7 пожеж, повідомляють рятувальники.
В Куп'янську в житловому п'ятиповерховому будинку горіли дві квартири на площі 30 квадратних метрів. Горіли також дві господарчі споруди, прибудова до неї та дровник на загальній площі 150 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає.
8 разів куп'янські рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів.
Були виявлені руйнації та пошкодження чотирьох житлових будівель, гаражу та котельні медичного закладу.
Триває розмінування. Піротехніками протягом доби вилучено та знешкоджено 46 одиниць вибухонебезпечних предметів. В області все ще залишається високою мінна небезпека.
4 березня зранку у селі Чайківка Чугуївського району загинув 37-річний цивільний чоловік. Він підірвався на розтяжці, коли йшов рибалити на річку.
На лінії зіткнення наші військові надійно тримають свої позиції та нищать живу силу і техніку окупантів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.